Привіт всім! Сьогодні коротка анотація, рецензія на серіал «Королеви крика». Мені не сподобався. Я розчарована, і я не зрозуміла, чого він був таким популярним в свій час. Що там такого, я не поняла. Юмор дуже, як для мене, примітивний, ну такий аж ниже плани, також доволі таке стереотипне і принизливе ставлення учасниць одна до одної. Ну, я не засуджую, це, типу, як такий своєрідний жанр, але просто, ну, дуже багато ось цього приниження, воно прям скрізь, воно пре звідки тільки може. Ну і жах, такий своєрідний собі жах. Там і ні сміятися, ні плакати, нічого не можна. Тому такої. Шанель номер один. Ну, взагалі, така жінка, з якою не, не варто подражати, прагнути нею бути. Ні. Ніхто з тих дівчат не, не є таким. Кожен має свої історії, але, як по мені, ці історії дуже такі нехороші. Знаєте, як то зібрали <laughs> самих, ну, не скажу, що самих-самих хужих, не рахуючи Шанель, але зібрала явно не будь-кого, а таких, кого не жалко перерізати. От їх нереально було не жалко <laughs> перерізати. Тому такий. Перший сезон, ну, більш такий бред, як по мені. Другий, ну, скучніший, але більш цікавіший сюжетно, я не знаю. Ну, тобто більш така вже до жанру жахів, наскільки це можна <laughs> вже сказати. Просто перший був такий дуже тупий, на багатьох моментах дратуючим, а другий вже таким більш цікавим. Я його швидше подивилася, мені другий більше зайшов. Там в першому Шанель молоденька, в другому Шанель старенька, але ні гриму, нічого ви не побачите там, що говорить про те, що в неї вік змінився. Тому якось так. Якщо дивилися, то пишіть коментарі, як вам.